34-річний киянин Павло Коваленко пішов захищати Донбас від сепаратистів ще у 2014-му.
Я був на Майдані спочатку. Ну, Майдан мені как бы спонукав на те, щоб Україна була незалежною європейською державою. Потім почався віджим Криму з російської території з сторони. І почалося АТО.
З лютого минулого року сержант Коваленко воював проти російських окупантів спочатку на Сумщині, а згодом повернувся на Донбас. Саме там 5 травня 2022-го під час бою з росіянами Павло отримав поранення.
Поранення я вже отримав, це моє третє вже поранення отримав в місті Попасне на виході. Справа в тому, що нашу роту взяли в кільце і поступила команда, що треба роту виводити. Почався стрілковий бой, і как бы мы втянулись в бой, и ну, слышал, техника едет, но пока я что-то не видел, потом уже увидел, когда вспышка была.
Снаряд відірвав Павлу праву ногу, а ліву сильно пошкодив.
Он прошелся по касательной, слава богу, что не сдетонировал, просто поменял траекторию и рванул сбоку меня. Ну, там буквально в метре, может быть, полтора, не знаю, как я остался жив.
Після евакуації чоловік проходив лікування у Дніпрі, Львові та Києві. Через сильні пошкодження ліву ногу врятувати не вдалося. За 11 місяців лікування Павло переніс понад 30 операцій, але вже вчиться ходити на протезах.
Хожу, вчусь ходить. Вот сегодня вот побороли 650 метров. Так що це моя маленька перемога, вже 4 ступеньки, пандуси і все остальное. Так що головне йти до цілі, і все буде добре. Що головне, що в тебе в голові, головне твоя мотивація, головне твоє бажання жити, приносити користь людству. І розуміння того, що життя ще не закінчується, то що в тебе нема кінцівки. Я просто кажу так, що ноги це для слабаков, а ми не слабі. І я вам скажу чесно, да, воно важко, ну нічого, ничего, как говорится, волю в кулак и пошли дальше, встали и погнали.
Павло тренується щодня, підіймає гантелі, качає спину, адже для пересування на протезах потрібні сильні м'язи тіла. Каже, головна мотивація – дружина та діти, адже Павло наразі єдиний годувальник в родині.
Ну, если ты хочешь, ты будешь выкладываться, чтобы быстрее.
Функціональні протези Павлу допомогли придбати волонтери з Центру спасіння життя. Вартість одного такого протезу понад 2,5 мільйони гривень.
Просто кайф на них ходить, я тебе серьезно говорю.
Просто кайф на них ходити.
Да, тяжело, тяжеловато относительно, но на них очень удобно.
Я ходив на гідравліці, на пневматиці, є з чим порівняти.
Я ходил просто на гидравлике, ходил на пневматике, и поверь, это есть чем сравнить.
Благодійний фонд «Центр спасіння життя» працює з 1 березня 2022-го. Його засновник – 47-річний В'ячеслав Запорожець. До Великої війни мав власний успішний бізнес у будівництві, а з початку війни присвятив себе волонтерству.
40 тисяч євро.
Організований ним центр допомагає важкопораненим військовим.
Рука коштує від 60 тисяч. Мені вдалося зробити мультидисциплінарну команду фахівців. В нашій команді є судинний хірург, є хірурги-травматологи, є нейрохірурги. І ми можемо допомагати тяжко пораненим.
У 2023-му вже 20 бійців отримали функціональні протези завдяки центру.
Даже є, от бачите, він стрибав.
30-річний військовослужбовець Михайло Дроботенко чекає на операцію – зняття апарату, який фіксує кістку стегна, аби почати повноцінно використовувати протези. А поки має час, тренується. Михайло брав участь в операціях Об'єднаних сил на Донбасі з 2015 року. Починав як артилерист, а потім 6 років служив у спецназі. З початку повномасштабного вторгнення Росії захищав Луганський напрямок як командир взводу піхоти. Там 24 березня минулого року отримав поранення обох ніг.
В населенном пункте Воронова я там в лесу подорвался на
Під Северодонецьком я підірвався на протипіхотній міні.
потерял кінцівку.
Втратив кінцівки. Потім була евакуація, може хвилин 20 я ще до Лисичанська був притомний, а потім не знаю, чи вкололи щось, чи від втрати крові втратив свідомість.
До Лисичанска я еще в сознании был полностью, ну, то есть соображал, не знаю, или вкололи меня, или уже от потери крови я потерял сознание.
Того часу Михайлу зробили понад 25 операцій. Він почав викладати відео процесу своєї реабілітації у соцмережі і наразі має вже понад 40 тисяч шанувальників.
Хотел показать, что жизнь не заканчивается, как бы после ранения, какое бы оно ни было, там, ну и чтобы люди не падали духом.
Мабуть, хотів показати, що життя не закінчується після поранення, яким би воно не було, щоб люди не падали духом.
Многие смотрят мои видео, да, там, думают, ой, ему легко, ему легко.
Багато хто дивиться мої відео та думають, йому легко, але кожне тренування – це справжній труд, важко.
Я вам больше скажу, каждая тренировка это такой труд, что я не знаю, вот можно сказать.
Але мені подобається тренуватись, сам заряджаюсь від цього.
И сам же мотивируется, вот сделал красавчик.
Зробив – красень. Ще треба подивитись, що ці протези можуть.
Потом посмотрим, что эти протезы вообще могут.
Ходити – це одне, але треба більше з них вичавити за такі гроші.
Ходить в них одно, но больше с них за такие гроши.
Окрім опіки важкопораненими, волонтери Центру спасіння життя займаються евакуаціями з Донецького напрямку.
Та стояли на позиції.
Ага. Що прилетіло?
Дрони скинув. Вибухову речовину на нас, коротше.
Ви доброволець?
Ну, скажімо так, з перших днів війни я.
Часто для таких рейдів потрібні спеціальні машини, адже транспортувати доводиться поранених у важкому стані. В цьому на допомогу центру прийшли американські українці з благодійного фонду United Help Ukraine, які закупили та передали машини швидкої допомоги.
United Help Ukraine завжди відслідковує. Вони не покупають там якісь старі автівки, вони аналізують заявку, яке саме потрібна автівка, якого класу, а потім ще вони аналізують стан її і навіть роблять технічне обслуговування. Завдяки підтримки United Help Ukraine ми створилися як така, зараз я називаю наш рух приватна медицина катастроф.
Від американських благодійників українські волонтери отримали вже 10 укомплектованих швидких, які мають обладнання, необхідне для стабілізації стану пораненого під час транспортування. Є і апарати штучної вентиляції легень і дефібрилятори, каже 50-літній фельдшер Максим Назаренко. Їх доводиться застосовувати, якщо стан пораненого раптово погіршується.
Протокольна задача – це супровід поранених, дивитися за їх станом, якщо буде погіршення, приймати рішення по ходу по ситуації, тобто це може бути або обезболювання, або антинудотний препарат, або в гіршому випадку це реанімаційні дії.
За добу волонтери Центру спасіння життя мають до 5 евакуаційних рейдів зі сходу до найближчого великого міста. За рік роботи з Донецької області ними було евакуйовано понад 11 тисяч поранених. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської та Донецької областей.